Просто хлопець грає на трубі в центрі Варшави. Мені так захотілося вірша зачитати. Слухайте. Я і в думці обняти тебе не посмію. Я б не те, що рукою торкнутися смів. Я люблю тебе просто. Отак. Без надії. Без тужливих зітхань і без клятвених снів. Навіть в снах я боюсь доторкнутись до тебе. Захмеліть, одуріти від твого тепла. Я кохаю тебе. Мені більше не треба. Адже ти і так скільки щастя для мене дала. Просто подивіться на цей неймовірний кайф, як красиво. Вечірнє місто, люди повертаються додому. І цей прекрасний хлопчина, який так красиво грає. Боже, молодчина.